Зараз поділюсь дуже крутим додатком для оренди авто. Моя остання поїздка на Гаваї змусила мати багато часу для пошуку машини в rent. І хочу з вами поділитися, щоб зберегти ваш час. Єва з Америки, тут розмовна англійська культура. Це додаток для телефону для швидкої оренди авто з будь-якого місця. Як він працює? По-перше, вам потрібно його завантажити. Далі ви вибираєте місце, де ви хочете рентувати, та дати. Потім ви обираєте машину і робите request або booking, щоб взяти цю машину в цей час. Далі ви дивитесь опис, де знайти цю саму машину. Зазвичай люди паркують її на стоянках або на спеціально визначених місцях, де ви можете прийти і взяти цю машину, навіть не бачачись з хазяїном цієї машини, що було з нами, як ми були останній раз в нашій поїздці. Як ви будете знімати машину, то прочитайте ще раз інструкцію, бо вона може відрізнятися в залежності від орендатора. Пишіть коментарі, хто вже користувався цим додатком, підписуйтесь.